В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». Мої вітання. Сьогодні будемо говорити про марафон, який стартував у Кривому Розі минулого тижня, триватиме ще протягом місяця. Називається він «ЄднаймосяЗарадиПеремоги». І в цей час планується зібрати кошти на дрони для військових. Цими вихідними в рамках цього благодійного марафону в різних районах Кривого Рогу відбулися ярмарки, цікаві івенти, де не лише продавали там смаколики, але й можна було побачити виступи іноземців навіть. І саме про це будемо говорити сьогодні. Детальніше про цей марафон буде нам розказувати Світлана Хватова, заступниця голови Довгинцівської райради. Доброго вечора, пане Світлано.
Добрий вечір. Добрий.
Ну, збори коштів взагалі зараз на всякі потреби вони не припиняються, але всі розуміють, що люди також певним чином втомилися, тому коли з'являється якийсь збір новий, ну це завжди якась така подвійна вже повага до тих, хто ініціює це, хто не опускає руки, не втрачає надії, хто має взагалі енергію рухатися далі, попри втому, попри те, що всі вже дійсно за майже рік дуже, не кажу вже навіть про військових, і люди в тилу, вони також емоційно певним чином виснажені.
Так.
Хто був ініціатором створення цього марафону? Як ваш район до нього долучився?
Ми про цю ініціативу прочитали у Фейсбуці, ну і бачили по Рудані. Ініціаторами цього марафону виступає благодійний фонд «Арт-культура» і разом з управлінням культури Криворізької міської ради. Прочитали про це, і <laughs> зараз же в нас виникла така потреба в цьому приймати участь, бо це добра справа і завжди приємно приймати участь в таких заходах. Прийняли рішення, подивились, яка погода на наступний тиждень, побачили, що субота – це добра погода, і навіть сонечко буде, да, і вирішили провести в суботу.
Більш-менш так без дощів. Угу.
Довгинцівський район активно підтримав цю ініціативу. Сама локація була обрана не випадково, парк «Щастя» на Східному, тому що громада велика, і Східного 2-3 – це майже 30 тисяч мешканців. І, звісно, поруч є укриття у школі 130. Тому обрали це місце. Це не остання акція. Якщо будуть погодні умови, то акції в підтримку цього мистецького марафону будуть ще.
Ще буде. Угу.
Скажу, що наші...
Ну, а вам формат, тобто ви могли обирати, в якому форматі проводити на власний розсуд, чи по всіх районах кожен вигадує щось своє, так?
Да. Да, так. На власний, да. На власний розсуд Тут не було ніяких вказівок, кожний район сам вирішує, як це проводити. У нас в нашому районі є великий досвід проведення таких заходів. І була така ідея провести в укритті 130-ї школи, але ця ідея би не об'єднала стільки людей.
Бо не влізли б всі, хто хотів, так, не помістилося просто.
Да. У нас з початку війни у нас дуже активні діти, вчителі, батьки і вихованці дитячих садочків. Кожен опікується якимось підрозділом, якоюсь військовою частиною, але саме такі заходи дають відчуття сили нашого народу, відчуття нашої єдності. Тому треба, якщо є можливість, якщо немає тривог, краще збиратися, да, максимально залучаючи людей.
Ну, максимальну кількість людей, де можна, так. Угу.
Да. І це завжди відгукується в серцях людей, і дітей, і дорослих. Діти приносили свої картини, свої вироби власноруч, зроблені браслетики, українські віночки, смаколики. Ну, треба було бачити очі дітей, дорослих, які приймали у цьому участь. Це можна назвати це свято, яке об'єднує, яке надихає і надає віру в нашу, безумовну перемогу.
Зараз я пропоную подивитися відео, як все це відбувалося, щоб наші глядачі також мали змогу зрозуміти, побачити на власні очі, а потім ми повернемося до нашої розмови.
Fino a che avrà un senso vivere, io vivrò per avere te.
Лібертад, Белла Чао та Червона калина. Звісно, українською мовою. Живим виконанням нашої та італійської класики зі сцени у парку «Щастя» цієї суботи криворіжців радував Роберто Річо, італієць за походженням, для якого Кривий Ріг став другим рідним містом. Тож чоловік залишився тут й після початку війни.
Я долучився до цієї акції, прийшов заспівати декілька пісень та зробити покупки на благодійному ярмарку, аби ці кошти пішли на купівлю дронів. Італійці переймаються долею українців та постійно слідкують за подіями, що відбуваються у нас.
Навколо сцени розмістилося чимало локацій. Насамперед фудкортів із різними смаколиками, а також сувенірами. Їх встановили не тільки підприємці, а й мешканці та освітяни Довгинцівського району, для яких підтримка наших захисників більше, аніж традиція.
Загальними зусиллями хочемо допомагати ЗСУ.
Постійно волонтеримо і сьогодні також приєдналися до цієї акції, щоб разом допомагати, щоб швидше наближати нашу перемогу, яку ми так, так чекаємо, так хочемо, щоб вона вже була на нашій українській землі, щоб ми жили під мирним небом.
Долучитися до доброї справи вирішила й пані Наталя, яка разом із колегами приготувала різної випічки та прийшла не сама. Завітала на ярмарок із сином та донькою, аби провести час не лише із користю, а й весело у колі родини.
Ми просто не просто долучаємося, в нас там наш родич знаходиться. Ми дуже переймаємося, кожен день за нього думаємо, намагаємося його підтримати. І у нас все вийде. Ми зможемо назбирати ці гроші, зможемо вкласти свою допомогу, своє серце. Так.
Окрім самого ярмарку та імпровізованої сцени, з якої мав можливість виступити будь-хто з бажаючих, аби заохотити відвідувачів сміливіше донатити кошти, організатори влаштували жартівливу лотерею із приємними подарунками, різними соліннями, а також пляшками із вином від Сергія Рубеля, який зараз боронить кордони нашої країни на сході. У національний орнамент, до речі, їх розмалювала криворізька художниця Віра Єрифа.
Довгинцівський район з радістю долучився до марафону міського «Мільйон на дрони перемоги». Ми завжди підтримуємо такі благодійні акції. Вже не першу ярмарку, яку ми організовуємо разом з мешканцями Східного. Тут дуже дружня громада, і тому вона завжди з радістю відкликається, відгукується на такі заходи.
Загалом за час проведення благодійного ярмарку у одному лише парку «Щастя» вдалося зібрати 151 тисячу 55 гривень. Нагадаємо, івент проходив у рамках марафону «Об'єднані заради перемоги», організованого громадською організацією «Арт-культура» та міським управлінням культури. Сам марафон триватиме до 24 лютого, а усі зібрані під час нього кошти підуть на закупівлю безпілотників для наших українських захисників. Кузьма Шишкін, Артемій Мельник, Перший міський.
І я нагадую, що сьогодні в гостях у прайм-тайму заступниця голови Довгинцівської райради Світлана Хватова. Ми продовжуємо спілкуватися про марафон, який відбувався. І хотілося б трішки детальніше поговорити про одного з його учасників, це італієць Роберто, тому що він така родзинка був фестивалю і, власне, його вже навіть, ви кажете, запрошують до інших районів.
Да, він відомий виконавець у нас в місті, ну, як ми кажемо, народна творчість, і навіть тісно співпрацює з театром авторської пісні. Він дуже любить Україну. Це коли з ним спілкуєшся, ти відчуваєш, що Україна для нього стала друга батьківщина.
Батьківщина.
Да.
При тому, що він жив тут до війни і мав змогу виїхати, звичайно, з жінкою, українкою нашою.
І да, він мав знову, і його родичі запрошували повернутися в Італію, але він прийняв рішення, навіть жінка казала, може, все ж ми вирішимо, а він сказав, ні, будемо підтримувати творчістю Україну до перемоги <laughs> разом єднаємось. Дуже позитивна людина, завжди з радістю відгукується на наше запрошення. А в цей раз навіть він сам запропонував прийняти участь у цьому заході і заспівати. Я вважала, що дуже холодно, тому не будемо <laughs> просити людину, щоб він не захворів, але він сам запропонував заспівати. Ще у нас присутня була відома, вона частий гість у вас, відома автор-виконавець власних пісень Лариса Рукавець.
Угу.
Вона теж співала українські пісні.
То у вас такий концерт прямо організувався там спонтанно.
Да, і він був спонтанний, незапланований. Так люди прийшли на ярмарку, запропонували заспівати, і <laughs> ми були раді за те, що почули їх. У нас ще було багато зворушливих історій. Ми не планували проводити аукціон, не було такого в планах, але він случився, так стався після того, як мені написав Сергій Рубель, він зараз воює у 60-й бригаді в составі артрозвідки.
Угу. Стався так воно.
І так сталося, що у нього була п'ятиденна відпустка після боїв під Бахмутом, 5 днів. І коли він прочитав мені на сторінці, що відбудеться ярмарок, а, до речі, скажу, що він до війни був відомим виноробником, його сімейна виноробня Джордж Рубель Вайн відома за межами України, і він запропонував на аукціон власне авторське вино. Пляшки були особливі, вони були розписані в стилі петриківський розпис, відома художниця в Кривому Розі Віра Іріфа. І люди, коли почули цю зворушливу історію, задорого <laughs> купили ці пляшки, сказали, що вони відкриють їх на День перемоги.
Також дуже символічно, так?
Символічно, да. Лотерею, яку ми проводили після завершення цього заходу, теж була такою спонтанною за декілька днів до того, як ми планували захід. Якщо ви були у нас на святі, ви бачили, що подарунки в лотереї були мед від діда Панаса, огірочки на джильниці від баби Ганни, від баби Параски помідорчики мариновані. Це було теж зворушливо, коли люди передавали свої <laughs> закрутки для нашої лотереї.
Закрутки ці, да, всі запаси. Угу.
І навіть свято завершилось, і до мене підбігла жіночка, в сумці було 4 банки огірків, і каже: "Світлана, я встигла".
Чи встигаю, так?
Я кажу: "Ні, <laughs> тримаємо на На наступну ярмарку.
А, до речі, от ви, так, таке відчуття складається, що досить легко було зібрати учасників саме, тому що, ну, прийти на ярмарок – це не складно, але от щось запропонувати, принести, то, в принципі, був досить великий вибір і чимало людей долучились.
Хвилювання було, тому що це ж не було примусово. Ти просто в наших групах в Вайбері кидав оголошення, що буде ярмарка, і ти не знав, скільки людей прийде, скільки людей прийде покупців, скільки
Ну, тих, хто щось пропонує, як продавці фактично.
ті, що пропонують продавців.
Да. Угу.
Тому хвилювання було. Ну, вийшло дуже все круто, і багато було продавців, і багато покупців, незважаючи на те, що була дуже вітряна, холодна погода, і ярмарка тривала 3 години, і парк був повен людей і дітей. Да, ми робили такі хвилинки активного відпочинку, коли дітям пропонували потанцювати під наші патріотичні пісні веселі, щоб вони зігрілися.
Угу.
Але кожен, ну, відчували, що кожен відчуває свою причетність до цього і гордість за себе, що я не пройшов, а поруч наближаю разом, да, перемогу.
Угу. Ну, така єдність, так, до...
Це таке відчуття єднання, воно надає сили 100%. 100%.
Я знаю, що ви зібрали суму, на яку навіть не розраховували, так? Ви, ну, власне, не було якоїсь суми, на яку розраховували, але сума вас навіть самих здивувала.
Ні, да. Ми спиралися на ті заходи, які ми вже проводили. Останню ярмарку ми проводили на День козацтва. Тоді ми об'єднали зусилля благодійний фонд «Східний 1» і громадська організація «Мікрорайон Мрії». От загалом ми зібрали 42 тисячі. Тому ми могли спиратися на цю суму. І коли ми почули, що зібрали 150 тисяч 55, і потім дівчина ще донесла 500 гривень, то ми дуже були щасливі, що така велика сума. І так порахували, що якщо кожен район збере таку суму, то вийде цей мільйон на дрони, який планували.
То фактично майже збір закриється. А, до речі, вони спілкувалися з колегами з інших районів, скільки їм вдалося зібрати, в якому форматі вони проводили?
Ще не спілкувались, але коли проходило свято, то ми бачили дівчат з Саксаганського району, які теж прийшли до нас, щоб досвід, може досвід перейняти, а може, <laughs> ну, щоб зробити краще, щоб зібрати більшу суму, щось таке придумати, да, щоб ще більше зібрати.
Перейняти ідеї, можливо, да? Взяти участь, так.
Ну, тут можна сказати, що яка б сума не була у кожного району, головне, що люди це роблять від душі. І я скажу вам, що коли Аналізуєш, от скільки людей приймає участь, і іноді так бабулечки підходять і кажуть: "Світланко, от ми б так допомогли, але ж пенсія така мала, нема такої можливості".
Ну, зрозуміло, да.
А я їм завжди кажу: велика допомога навіть буде, коли ви побачите військового на вулиці і просто скажете йому: "Синку, дякую". Да, навіть слово "дякую" може зробити диво, да, і має величезне значення.
Має величезне значення, так.
Тому не важно, яку ти суму надав, який вклад зробив. Головне не проходити мимо, повз, да, і повз, і просто дякувати людям, нашим військовим за те, що вони нас, да, роблять подвиг, да.
Повз, так. Угу. Роблять цей подвиг фактично, дійсно.
Їх жертовність, їх героїзм, їх мужність, вона надихає. І я завжди кажу, ми не маємо права скиглити, депресувати, страждати, бо люди віддають, військові віддають своє життя за нас. І ми кожну хвилину повинні щось робити, щоб наближати нашу перемогу разом.
А в планах марафон триватиме ще майже місяць до 24 лютого. Чи думаєте ще щось таке організовувати, тому що це ж не
В планах є, все залежить від погодних умов, але плануємо ще провести один марафон в парку «Юбілейний», так у 20-х десь числах. Все буде залежати від погодних умов. Тобто дату будемо обирати, да, вже по погоді.
вже по погоді, так, судячи. А після цього ярмарку, як люди підходили, чи були в них побажання, власне, щоб щось таке ще подібне відбулося?
Да, ще хочу сказати, що у нас стояв фліпчарт, де діти і дорослі могли написати побажання нашим військовим. І було цікаво, що люди будуть писати, і діти, і дорослі. Головне побажання, яке писали, це повертатися живими, а майже там 10 листів – це дякую. Дякую, дякуємо, дякуємо за те, що захищаєте нас. Тому і як ми бачимо, завжди зараз не можна часто зустріти військового, але коли зустрічаємо, от хочеться підійти, обійняти, сказати дякую від щирого серця за те, що захищаєте і надаєте віру нам в щасливе майбутнє.
Так, бо вони всі зараз сприймаються як абсолютно рідні люди.
Да, рідні, да, відчуття.
Людина у військовій формі – це вже...
Навіть от дівчата кажуть: "Світлана, ну, у нас є традиція, там на День закоханих ми проводимо там різноманітні акції, флешмоби. Давай трохи переформатуємо і зробимо такі сердечки, на яких напишемо "З любов'ю до ЗСУ". <laughs> Да.
Угу. Це вже так, такий трішечки про майбутнє, так вже плани такі.
Да. Да, трохи, ну, вже мислення змінилося, вже
Угу.
Ну, дійсно, час диктує свої певні вимоги.
Да, відчуття. І це від щирого серця. Ні, це не тому, що треба, а тому, що це іноді кажемо, кожен день намагаємося робити справи.
Угу.
Це вже не робота, це вже наше життя, життя, яким живе кожен українець і кожного дня наближає нашу перемогу своїми справами.
Я дякую вам, Світлано, за вашу таку проактивну позицію. І нагадую, що сьогодні в гостях у проекту «Прайм-тайм» була заступниця голови Довгинцівської райради Світлана Хватова. Марафон «ЄднаймосяЗарадиПеремоги». Збір коштів на дрони для наших військових триватиме до 24 лютого. Тож слідкуйте за оновленнями у соцмережах, долучайтеся у ваших районах до цієї доброї справи. А на цьому у мене все. Дякую за увагу і до зустрічі.